Танк сьогодні працював?
Да, працював танк туди по, по скелі.
Всі прикраси Херсонського напрямку. От, видно, от приходи, де б нас били, плюс-мінус.
Угу.
Це я напрямок є для нас пріоритетним. Згідно цього тут і зробили, скажімо, позиції, які мають задачу не, не, не допустити прорив з цього напрямку противника, їхніх груп Д Р Г.
Добрий день. А яка роль котейки тут?
<laughs> Ну, взагалі відлякувати мишей, бо з мишами, ну, ви, мабуть, чули, що дуже складна ситуація.
Бачили, по ногах бігли.
Ну, тут теж таке було, але зараз тут кішка, і вони якось потихіше.
Ми бронежилети. Ну, батько вирішив прийти захищати сина.
Стоп, так тут родинний підряд?
Ну, от син, от батько. Вони двоє. Ну, там товариш, побратим. Це, це все-таки не близька людина, там не син. Е, тому тут, от, скажімо, можна провести таку аналогію, що
Тобто може страждати таке професійне ставлення до війни, да?
е, можливо, можливо, да, може таке бути, тому що е, він все-таки як син, вже двадцять сім років він, батько з ним опікується.
Ну, то батько його тут головний командир, да?
Ні.
Ні?
Ми на рівні. <laughs>
Да.
Мы с ним побратимы.
Вони, вони доповнюють друг друга, да.
Здесь мы стали побратимами. Падре. А он Киндер.
Падре.
Кіндер.
А чого кіндер?
Кіндер сюрприз.
Ну так, так повелось.
Я его еще дома так звал. Киндер, Киндер, в шутку.
А ви завжди вдвох виходите на чергування, чи як виходите?
Ну, не завжди.
В основном, да. Ну, процентов девяносто девяносто девять, наверное, я стараюсь всегда находиться рядом с ним. Бывают случаи, когда, естественно, нехватка людей, приходится разбиваться по нарядам там или что. Ну, естественно, допустим, был случай, он возвращался, и тут, значит, был прилет по селу, и, естественно, я же не знаю, что с ним, и у меня переживания, я волнуюсь, и все дела. Ну, пришел, слава богу, перекрестился, ну, все, слава богу, все нормально, все хорошо. Ну, естественно, да, стараемся. Я, по крайней мере, наполягаю завжди у свого непосредственного командира, не у Санича, у зону, от, щоб нас ставили завжди поруч, у наряди. Нам так зручніше. Не тому, що, допустим, там мы перетягиваем на себя одеяло. Нет, нам просто так проще, и э, тут даже не в эмоциях дело. Правда, Саныч говорит, мы друг друга дополняем, и многие вещи, которые знает он, не знаю я, или, допустим, я о них забыл, или э, я говорю, крыюсь эмоциями, он мне может тормознуть.
Справжніх людей можна виявити в якихось критичних ситуаціях, якихось нестандартних ситуаціях, де, скажімо, є проработаний механізм, як поступити в даній ситуації. А тут раз ситуація вийшла за, за рамки цього. І ти зразу бачиш, яка людина справжня, яка ні, яка швидко орієнтується, яка проявляє себе дуже добре, а не розмазує соплі там по асфальту. Ми всі тут розвиваємося.
Ну, хто хоче, хто може.
Хто хоче, хто може. Ну, в нашому житті все велику роль грає бажання. Без бажання ніяк.
Армія – це місце можливостей, не тільки обмежень.
<laughs> Скажімо, більше можливостей, чим обмежень. Війна дає можливості. Наблюдательна позиція. Спостерігає за качками. Іноді не тільки за качками.
Тут, тут вночі дуже класно все видно по горизонту, де, я не знаю, можна кацапи говорити чи нельзя.
За різними пташками. Кажіть, як є.
А, ну, кацапи. Не буду е, лукавити, так скажемо. Важко. Але треба. Генштаб сказав треба, значить треба.